Це наш внук Еміль, він нам часто допомагає котикам, правда?
Правда, добрий вечір.
Всім нам часто допомагає нам. І якщо в нього є лишні гроші, то він купляє пачечки їм.
Так, таке буває.
Да. Добре, йдемо, несемо коті, бо котя є. На, Котя. Котя наш не прогулює вже, вже приходить на вечерю. Бачите, як він гарно вечеряє. Ми йому дали їсти, он поставили чисту водичку теплу. А остальні котики прийдуть, вони приходять, вони тут є, все тут з'їдають. Собак зараз немає бродячих, їх десь повиловлювали чи потравили, ну нема собак зовсім.